Приглушати чоловіків. А поки що дивіться чудеса, які робить хода. Те, що ви бачите, не черга до Ощадбанку і не збори релігійної секти. Всі ці пенсіонери зібралися сьогодні у одному з парків столиці, щоб походити. Щоправда, особливим чином, за методикою, яку розробив заслужений тренер України Олександр Шимко.
Я їх назвав СТБ, старі товсті болящі, які перетворюються на струнких, тонких, бадьорих.
Це перетворення відбувається в найкоротші строки і проходить на всіх рівнях. Окрім покращення стану здоров'я, схуднення, позбавлення від депресій, Олександр Шимко обіцяє ще й збільшення інтелектуального потенціалу.
Покращення розумової діяльності відбувається за рахунок того, що в основі техніки ходьби лежить золотий перетин. Це закон гармонії, закон краси.
Валерій Сарула не сумнівається, що ходити пішки корисно, а от у те, що від цього можна порозумнішати, вірити на слово не поспішає.
Доброго дня!
Доброго дня.
Друзі, я дізнався, що методика, розроблена вашим тренером, може покращити інтелектуальні здібності, розумову активність. Чесно кажучи, віриться з трудом. Тому я вирішив трошечки вас потестувати. Мені потрібні троє добровольців.
Літнім сміливцям Валерій ставить 5 запитань на кмітливість. Так ми плануємо перевірити, наскільки швидко вони впораються з інтелектуальним навантаженням до початку тренувань. Виходить не дуже, з 4 запитань добровольці відповіли лише на 2.
Як бачите, поки що, можливо, це ранок, можливо, не походили, але вірних відповідей дуже мало. У батька Мері є 5 доньок. Чача, Чече, Чічі, Чочо. Як звуть п'яту доньку?
Чупа, Чуча, Чуча.
Я сам не знаю, чого така відповідь.
Чуча.
Чомусь тут Чача, Чече, Чічі, Чочо. Як звуть?
Чуча.
А як гадаєте ви, якщо згодні з нашими учасниками? Послухайте запитання ще раз.
У батька Мері є 5 доньок. Чача, Чече, Чічі, Чочо.
Мері.
Так, не подсказывай.
Мері.
Зараз я хочу походити разом з вами і подивитись, як це ви робите. А тоді зробимо тест знову.
У ходьбі, яку Олександр Шимко розробляв понад 30 років, немає жодного випадкового руху. Все розраховано математично. Кожен крок змушує працювати одразу 346 м'язів. При цьому відбувається самомасаж внутрішніх органів і хребта, чого не здатен зробити найвіртуозніший масажист. І все це з урахуванням знань східної медицини.
У нас оцей кокон, ота аура, про яку всі говорять, вона збільшується.
Під час ходьби пробуджується весь енергетичний потенціал організму. Усі системи, фізичні і енергетичні, починають працювати злагоджено. Людина оздоровлюється і почувається молодшою.
Тренер ще раз нагадує, як же ходити правильно. Руки зігнуті в ліктях, нога пряма, крокуємо на п'ятках. Для наочності особливо важливі моменти Олександр Шимко демонструє на нашому ведучому.
Значить, у нас відбувається, що йде поворот тазом, оце, поворот тазом туди. Наступили на цю руку, на цю ногу, на ліву. Значить, ця половинка пішла вперед.
Останнє приготування закінчено, тому на старт, увага, марш! Неймовірно, але 70-80-річні ходаки залишили нашого Валерія далеко позаду. Але він усе ж отримує заохочення від українських пенсіонерів. Значок, який свідчить про те, що Валерій навчився ходити правильно.
Буду носити 2 дні, обіцяю вам.
Утім, наша мета – перевірити, чи покращилась розумова активність ходаків.
Панове, методика унікальна. Дійсно покращується настрій, це точно, покращується фізичне самопочуття. Давайте перевіримо, чи дійсно покращуються інтелектуальні здібності, так?
Неймовірно, але цього разу пенсіонери впевнено відповідають на всі 5 поставлених їм запитань.
Ви берете участь у змаганнях і обігнали бігуна, що йшов другим. На якій позиції тепер ви опинилися? Правильно! Правильно! На другій позиції, абсолютно вірно. Ну що, панове, я вас вітаю. Першого разу у вас було дві чи три, дві, здається, правильних відповіді, да? Зараз всі разом ви дали 4 чи 5. Повисилось.
Валерій вражений, він не очікував настільки наочного результату.
Дуже гарний настрій став. Відповідно, і голова думає краще. Хоча на ці запитання